Доброго дня! Вас вітає колекціонер Олександр Вдовиченко, людина, яка все життя з автомобілями, і дивимося мій профайл. Колекціонування – це така хвороба. Хвороба потужна, така майже невиліковна. Але я всім бажаю людям хворіти тільки цією хворобою, бо це дуже цікаво і це приносить як і якісь емоції, задоволення, так і таке своє становлення як людини. Кожна людина щось має в цьому житті зробити. От, можливо, моя така місія – це зібрати колекцію, і навіть коли мене вже не буде в цьому світі, але колекція лишиться, і наші нащадки будуть дивитись, згадувати і приходити, і доповнювати цю колекцію, я думаю. Є ще моделі з приватних колекцій. Ми спілкуємося з колекціонерами зі всього світу. У мене є друзі в Америці, в Німеччині, є такі вже поважні люди, їм вже 80 років, 90. Я вже отримав моделі від нашого бувшого прем'єр-міністра, вінничанина Володимира Борисовича. Це наші трамваї, тролейбуси, які були йому зроблені і передані, але він така чуйна людина, яка не змогла, щоб ці моделі не побачили люди в нашому музеї. Крім цього, мер міста наш підтримує мою ідею. От якби ми не зустрілись з ним біля фонтану і він не побачив мою колекцію, можливо б не було навіть цього музею, бо він теж колекціонер. Колекціонування в той час було не дуже легким ділом. Це не так, як зараз пішов в магазин, в дитячий світ чи десь там кудись, але тоді треба було знайти цю модель. За рік можна було знайти 2, 3, 4 модельки. Це було дуже добре. Я писав листи на оптові склади, бази, мені присилали ці моделі. 480 карбованців треба було за посилки заплатити. Грошей нема. 75-й рік.
В хаті 80 карбованців рублів, а треба 400. І бабуся моя пішла до сусідів, багаті сусіди у нас були хороші такі люди в Тульчині, і тьотя Соня, тьотя Міра, Наум дали по 100 рублів, і вдалося викупити цю посилку. Мої друзі, коли приходили до мене додому, вони дуже хотіли потрапити до мене в кімнату і казали, що ми прийшли до тебе в музей. І оця навязчива ідея про музей, вона на протязі 50 років в моїй голові вітала. І отак я щось думав, що колись в мене буде тисячі машин, буде приміщення. Я закінчував Вінницький політехнічний інститут за спеціальністю автомобіля, автомобільне господарство. І от працюю вже там біля 35 років. І для студентів, щоб не ходити на роботу в університет, в музеї є така спеціальна кімната. Вінницький вокзал 60 років назад, це така історія. Зараз людина може приїхати в Вінницю, піти на вокзал і подивитись, як все було. Але колись було отак. Зі всього світу я біля 5 років збирав цю колекцію і вдалося на 100%. Це єдине місце, можливо, в Європі і не в Європі, де зібрана повна колекція Франклін Мінто. Оце ми якраз починаємо це все тут виставляти. І всі питають, яка вартість, але коли моделька коштувала 1 рубль, а зараз вона коштує 2-3 тисячі гривень, це в які рази, тобто порахувати неможливо. Ну і нема такого сенсу рахувати. Ну, мають люди оцінити вартість її і поціновувачі.
Мене майже нічого не дратує. Навіть коли діти руками лізуть до моделей, я можу тільки їх так трошки виховну маленьку роботу провести, але чим більше дітей, людей. Дуже цікавий випадок був в мене, коли дітки з дитячого садочка, їм було 5 років, прийшли тут, бігали, деякі почали плакати, що не можна доторкнутися до моделей. А в цей час приїжджає автобус і привозить людей, яким вже 85-90 років. І вони зустрічаються в залі, ті починають бачити свою військову техніку, на якій вони воювали, чи теж в них на очах сльози, і ці діти маленькі. І от дуже прикро, що я не зазняв оце, але отакий випадок був. І того я кажу, що колекція і моя ідея цікава від 5 до 100 років. Тут уже є все. Тут і для дівчат цікаво, і для малечі, і для дорослих. Це і мікроарт знаменитого Маслюка і Сергія Тетерина, жмеринчанин, вінничанин, і колекція ляльок, лялькових будиночків. Дівчата зі всієї України надали свої роботи, картини художників Вінниччини. Авто, на який я виїжджаю по справам. Ну, можу сказати, що це машина англійської королеви. Єлизавета обожнювала свій ягуар, тільки мій ягуар і її відрізняються по довжині. В неї на 10 сантиметрів він довший. Автівки – це моє життя. Завітайте до нас в музей. Очікуємо вас до зустрічі.